Всім привіт! З вами знову Витрибеньки. Вибачте, будь ласка, за такий не дуже гарний фон ззаду нас, тому що ворог знову зранку атакує. А ми знімаємо відео про пляцок, який готували ось на днях. Пляцок називається «Повертайся додому». Це комбінована випічка складається з пісочних та бісквітних коржів. Для початку ми спечемо пісочні коржі. Всі компоненти та їх перелік ви бачили у себе на екрані, а ми приступаємо до роботи. Отже, беремо жовтки яйця, цукор і все збиваємо до посвітління. Маса має бути пишною і світлою. Ось ви бачите, яка вона стала. Тепер сюди ж ми вкидаємо соду гашену оцтом, виливаємо розтоплене масло, ще раз збиваємо і робимо виямку в борошні. Масу яєчну разом з маслом ми виливаємо в цю виямку. Спочатку я мішаю ложкою, а потім починаю замісювати руками. Тісто у нас виходить еластичне, навіть якщо воно дуже-дуже злегка липне до рук, нічого страшного. Ми його відправляємо в холодильник, і там воно стає більш таким еластичнішим. Відправляю ненадовго, на хвилин 30, і потім починаю між двох пергаментних паперів його розкачувати. Якщо тісто у вас вийшло затверде, його необхідно залишити при кімнатній температурі, щоб воно було не досить охолодженим в холодильнику. Ось ви бачите, я розкачала і у нас виходить такий пласт тіста. Випікаємо до готовності. А тепер готуємо два бісквіти – темний та світлий. Отже, ми ділимо білки та жовтки. До білків додаємо ті білки, які залишилися в нас від пісочного тіста, і починаємо збивати білки. Спочатку ми збиваємо їх просто без цукру, ось ми їх збили до пишної, такої пишної маси, а потім поступово починаємо всипати цукор невеличкими порціями, половину цукру від заданого в порції. І так, досипаючи, ми збиваємо всі білки. Білки збили до стійких піків, бачите, при перевертанні вони не випадають. І ми переходимо до жовтків. У жовтки відразу висипаємо цукор, збиваємо все разом, знову ж таки до пишної маси, до посвітління. Ви бачите, ось таке виходить у нас. Потім ми вливаємо молоко, гасимо соду оцтом І далі олія, борошно, все це ми об'єднуємо, перемішуємо. Ось виходить у нас таке густеньке тісто. Це тісто ми поділили на дві частини, в одну з них досипали какао, а білки починаємо вводити в самому кінці, для того, щоб не зруйнувати структуру тіста і щоб вона була пухкою. Отже, у нас вийшло два види тіста, це світле і темне. Ви бачите, донечки мені допомагають, збивають. Так, значить, в світле тісто я додала вишні. Можна і без них, але вишні додають такої кислинки і виходить дуже смачно. Кожен корж печемо до готовності. А тепер переходимо до змащування. Нам необхідно змастити кожен корж у будь-якій послідовності. Ми змащували з дітками так, це згущене молоко, потім сметана збита з цукром і абрикосовий джем. Отже, ви зрозуміли, пляцок можна змащувати у будь-якій послідовності кремами, а можна застосувати якийсь один із них, не обов'язково брати три креми. Виходить на смак дуже м'ягенький, ніжний і так і відчувається, що він такий домашній-домашній. Дякую, що сьогодні готували разом з нами цей чудовий пляцок. Повертайся додому. Бажаю, щоб всі, кого ви чекаєте вдома, обов'язково повернулись. З вами були Витрибеньки.